Вітаю на Першому Подільському. Без перебільшення, кожен з нас хоче отримувати якісні послуги, особливо коли це стосується здоров'я. Тож сьогодні про переваги приватної медицини говоритимемо із лікаркою-гінекологиною з багаторічним досвідом, власницею приватних клінік Марія Анною Каретною. Вітаю, Аня! Рада знов бачити в нашій студії. З нашої останньої зустрічі у ваших клініках відбулось чимало змін. Якась клі... Якісь філії переїхали, дещо відкрилося, але про це ми поговоримо згодом. А зараз я хочу, щоб ти розповіла глядачам, що спонукало тебе заснувати приватну клініку.
Вітаю, Іринка. Дуже рада бачити вас в цій студії. Чудове запитання. <clears throat> Отже, ця думка в мене з'явилася ще десять років тому, коли я працювала просто лікарем жіночої консультації, і ну, це державна була робота, і в кожному, в кожній державній роботі є свої положення. І коли ти є лікарем якогось одного відділення, ти, ну, якби не можеш працювати в іншому відділенні. Ти, наприклад, я була лікарем жіночої консультації, і я могла приймати там жінок з гінекологічними проблемами і е, мала приймати жінок, там, які стоять в мене на обліку з приводу вагітності. Але, наприклад, ультразвукове дослідження я, ну, не могла робити, тому що, ну, тому що так. Чи будь-якісь інші е, там маніпуляції, тому що то вузько направлено, кожен має робити. І тому в мене така з'явилася думка, що е, мені хочеться розвитку, я також хочу робити ультразвукове дослідження, я хочу робити кольпоскопію, я можу це робити, е, це мій власний розвиток. І е, так, спочатку це був кабінет. Це було два кабінети, це був адміністратор, медсестра і я. І з того кабінету вже, коли я почала, я з'їздила на курси по ультразвуку, я пройшла кольпоскопію, багато чого інших навчань. Я зрозуміла, що в допомогу треба ще лікарі ультразвукової, потрібна команда. І так потрішки з цією командою ми почали розвиток нашого медичного центру. Добавлялися кабінети, добавлялися операційні, і так все-все добавлялося. І так почали зростати наші е, філії.
Тобто, якщо ми е, говоримо про переваги приватної медицини перед державною системою охорони здоров'я, коротко, лаконічно, що це?
Ну що це? Перше, це закритий цикл. Сьогоднішній світ, він настільки швидкий, і всі наші пацієнти, вони також швидкі, вони враховують свій власний час, вони хочуть по часу прийти, по часу вийти, щоб це було все швидко, якісно, доступно. Ну і також це могло бути онлайн. Да? Тобто будь-який пацієнт, який приходить до мене, наприклад, як до лікаря, вона може одномоментно прийти У З Д, ми, я можу зробити свою роботу, колега, який в сусідньому кабінеті, там, наприклад, плюс ендокринолог проконсультував, плюс на місці ми здали аналізи, все таке інше, і пацієнт протягом одної години е, обслуговується, в принципі, в декількох лікарів, здає аналізи, проходить діагностику, лікування. Це називається закритий цикл. Далі аналізи приходять пацієнту в телефонному режимі, і лікарі можуть проконсультувати подальше пацієнта в онлайн режимі. І все. Тобто це в першу чергу зручність, потім якість і надання е, от таких різних послуг. Не треба шукати когось по знайомству чи ще будь-щось.
Не треба пацієнту бігати з, з папірами, як раніше.
Да, з електронними направленнями чи ще, да. В нас медицина, вона є платною, пацієнт вибирає лікаря і він вибирає, ну, послуги, які йому рекомендують.
А як ти обираєш медичний персонал своїх клінік, лікарів? Як ця команда е, збирається, як перлинки, отак от в одне таке гарне намисто?
Да. Дійсно, вони як перлинки, да. Ну, спочатку це якісь напрацювання твої власні, з якими лікарями ти починала співпрацювати. І ти перше бачила дуже гарний результат. Тобто ти робиш свою роботу, наприклад, лікар-ендокринолог робить свою, і ми маємо якісний результат і задоволення пацієнтів. Звичайно, лікарі мають мати і стаж, вони мають бути висококваліфікованими лікарями, вони... Тобто десь знайомства, десь дружба, десь е, рекомендації інших лікарів, бо вони також працюють там з цим чи іншим лікарем. І отак зібралася така чудова дійсна команда, і всі один одного розуміють, і всі один з одним е, от так працюють.
І так само пацієнта, е, якщо потрібно, ви ведете разом, наскільки я розумію.
Так, да. Разом, так, да, комунікація, консиліуми, обов'язково, якщо мій пацієнт до когось чи до іншого лікаря, всі лікарі між собою мають зв'язок, обов'язково.
Чи можна стверджувати, що лікарі приватних клінік більш фахові, ніж лікарі в державних клініках?
Ну, ми не завжди можемо так сказати, тому що в нас є на роботі лікарі, ті, які працюють і в державному закладі, і вони працюють в нас. Одне можу сказати, що в нас найкраще. В нас працюють найкращі лікарі, вони і фахові. Звичайно, ми вкладаємо в них більше, тому що ми хочемо їхнього розвитку. Ми пропонуємо різні там симпозіуми, курси чи ще будь-щось якісь, якщо є нові послуги, якщо є вони в світі, з'являються, ми пропонуємо їх робити на базі нашого медичного центру і даємо для цього їм от такий старт. Вони так само в державному закладі, в них вузько направлено. А тут, от, наприклад, лікар-ендокринолог, він може і робити ультразвукове дослідження самостійно, обстеження на аналізи і надати повну консультацію. Не тре-, не, немає от тої, що тут ви до лікаря, завтра ви записалися до, на ультразвук, а післязавтра вам ще треба прийти здати аналізи, і поки цей тиждень пройде, ви через тиждень прийдете. Ні, такого тут немає.
Щодо устаткування ваших клінік, якщо ми говоримо про обладнання, теж чи можемо стверджувати, що в приватній медицині завжди це обладнання буде найновітніше?
Звичайно. Ну, обладнання в нас найновітніше, в нас тільки нове обладнання. Звичайно, ми домовляємося з нашими лікарями, в них є потреба на той чи інше обладнання. Ми це сідаємо, обговорюємо, кому що потрібно, для якої роботи, що дійсно це буде від нього результат для нашого пацієнта і що це необхідно. Так, звичайно, так.
Давай розповімо глядачам, які ж саме філії є у мережі приватних клінік «Марія», що саме можуть лік...
Пацієнти?
подоляни, пацієнти лікувати, які послуги вони можуть отримати.
Ага. Ну, в нас дуже великий спектр послуг. Ми цього року ще раз розширилися. І того року ми, в принципі, кожного року розширяємо наш вид послуг. От в нас є поліклінічний прийом абсолютно всіх спеціалістів, як там лор, хірурги, ендокринологи, акушер-гінекологи, дерматологи. Дуже великий спектр, сімейна медицина, терапія. Наприклад, також в нас є великий операційний блок з двома операційними, де відбуваються всі види оперативних втручань. Наприклад, якщо це гінекологічні втручання, це можуть бути лапароскопічні і абдомінальні, тобто черевні. Далі в нас лікарі хірургії працюють, які роблять холецист, тобто видалення жовчного міхура там, де є камінці. Також в нас є чудовий пластичний хірург, який приїжджає до нас з міста Львова і проводить оперативні втручання ті жінки, які потребують, в яких є дефекти, або просто хочуть бути ще більш гарнішими. Це лор-хірургія дуже розвинута в нас, урологічні хірургічні операції дуже...
Це якщо ми говоримо про центр сімейної медицини.
Так, так, це все на базі, там це...
Також, наскільки я знаю, окремо гінекологічний напрямок, так?
Там все є, нема такого, там у нас зараз і лор відділення, ну от прям такі великі в нас вже зараз відділення, і командою лікарі працюють, консультують, оперують, лікують, все. Тобто є блоки, тобто гінекологічний, урологічний, ендокринний блок, там лор-блок, лікарі займаються командою і вузьконаправлено займаються своєю роботою. Також в нас є і денний стаціонар, сімейна медицина. Чудовий в нас є ендоскопічне відділення, тобто це відділення, де проводять фіброгастроскопію, колоноскопію з діагностикою і лікуванням. Також в нас відкрилося, ну вже було це відділення косметології, дерматології, де працюють наші, в нас е, працюють лікарі. Косметологи в нас всі з медичною освітою. Всі послуги надають е, люди, які мають медичну освіту. Е, ну і лікарі, зрозуміло, співпрацюють з іншими лікарями, тому що не може бути одне захворювання не пересікатися з іншою нозологією, тобто треба шукати причину. Е, також ми того року відкрили лабораторну діагностику широку, не просто загальноклінічну, а патогістологічну, якої не було в нас на базі. Для чого ми це зробили? Тобто, якщо нам потрібна діагностика, якщо ми пацієнта прооперували, чи там, взяли тканину на аналіз, ми її робимо. У нас новітнє обладнання, такого немає у Хмельницькій області. І ми швидко ставиться діагноз, тому що по патогістологічному заключенню ми видаємо остаточний діагноз. Тобто це для зручності нашої роботи. Немає очікувань два-три тижні, є сімдесят дві години. Тобто, і плюс загальноклінічна лабораторія, тобто також для швидкості нашої роботи. Пацієнти зранку здають аналізи, ввечері вже є видача цих результатів аналізів.
Дитячий напрямок.
Дитячий, да, цього року, дитя... не цього року, в двадцять третьому році дитячий напрямок ми розширилися в плані площі, тому що наші дітки вже <laughs> не вміщалися в той заклад.
Не вміщались.
І я можу сказати, що це один з найбільших приватних медичних дитячих закладів, які є сьогодні у Хмельницькій області. Також з повним спектром послуг, з розважальною кімнатою, з абсолютно зо всіма лікарями дитячого напрямку. Дітки йдуть в школу, в садочок, є всі спеціалісти, одномоментно можна все це зробити. Також, якщо звертаються з якоїсь там нозології, яка потребує денного стаціонара чи ще будь-чогось, також є палати з перебуванням денним, окремо палати одномісні, двохмісні, з усім, з душовими кабінами, тобто туалетами в палатах для зручності і мамочок, і для зручності наших маленьких пацієнтів. Далі цього року, першого травня, ми відкрили також нове відділення, це стоматологічне відділення, також з закритим циклом, повним спектром медичних стоматологічних послуг від дитячих до дорослих. Тобто це і хірургія, це і дитячий стоматолог, і стоматолог-терапевт, і ортодонт, і ортопед. Тобто всі, і всі спектри стоматологічних послуг надаються в нашому медичному центрі стоматологічного відділення.
І лікування під седацією для мене це зараз дуже актуальна тема.
Да, да, лікування під седацію і дорослих, і дітей. Ми маємо операційну, хірургічну, стоматологічну операційну, У нас в медичному центрі є кисень, ми, є всі обладнання, в нас є лікарі, анестезіологи, реаніматологи на постійному місці роботи. Тобто це все йде під спостереженням обов'язково. Всі обладнання, монітори, звичайно, так, як згідно е, всім нормативам має бути.
То е, як ви е, надаєте таку високу якість послуг? В чому ваш секрет?
Е, секрет, е, спочатку секрет в тому, що в нас висококваліфіковані лікарі. Якщо лікарі висококваліфіковані, звичайно, вони будуть надавати якісну послугу, тому що вони знають, як її надати, тому що вони знають, як пацієнту пояснити про ту чи іншу послугу, що треба зробити, пояснити мамі, пояснити, хтось з консиліумом лікарів так же само збирається. Ми стараємося, намагаємося, щоб ми були завжди кращими.
Мені здається, ось ця е, твоя жага до розвитку, вона заряджає і весь, всю вашу велику-велику-велику таку команду, родину, бачиш, як ти гарно сказала, родину.
Да, да, <laughs> да. Родину, да, <laughs> да, да, да. Да.
Е, скажи, будь ласка, Ань, то що все-таки ти порадиш людям, які сумніваються між вибором, е, чи звертатися до приватних клінік, чи все-таки е, державна медицина роками там перевірена, <laughs> скажімо.
Ну, да, да. Це міф, це міф. Про те, що державна, я говорю своїм пацієнтам завжди так само. Тому що, ну, я як гінеколог, акушер-гінеколог, веду вагітних на обліку в себе. І от кажуть, мені треба ставати е, в державний заклад, бо ж мені треба лікарняний. Ні. На сьогоднішній день державна медицина, е, приватна медицина в плані документації – це такий же самий медичний заклад охорони здоров'я, як і державний. Вся документація, всі електронні направлення, всі довідки, лікарняні листи надаються так само. Тобто тут вже вибір нашого пацієнта, до якого лікаря вони хочуть йти. Зрозуміло, що в нас ну, державна нібито безкоштовна медицина, а приватна вона все прозоро. Ви прийшли до лікаря, у вас є рахунок, ви його оплатили. У нас немає якихось там схем. Схема одна. Є адміністратори, є каса і є лікар. І все. Лікар надає послуги, ви оплачуєте ці послуги. Любі довідки, все, що вам потрібно, медичний заклад надає. В будь-якому випадку то, що потребує наш пацієнт. Ніхто нікому не відмовляє. Ну, згідно чинного законодавства, да, звичайно.
Чи можемо сказати, що е, таким чином ми і позбавляємо пацієнта е, зайвого часу витрачання, і, е, як правило, в державних закладах можна, можуть тобі призначити ще купу якихось непотрібних аналізів, ще купу якихось незрозумілих досліджень, е, і, і можна витратити на вирішення проблеми дуже багато часу і дуже багато нервів, е, власне.
Так. Люди бувають на пост... да. Да. Буває на постановку діагнозу у людей в державному закладі може уходити два-три тижні. Коли ми можемо це зробити ну, протягом чотири-п'ять, там, до тижня часу.
Тому що о, ми можемо це зробити, записати, зробити, підготувати пацієнта і це зробити. А ну, на сьогоднішній день у нас же ж відбулася реформа в медицині, тому є електронні направлення, є електронні черги, тому і наші пацієнти, вони е, потребують очікування тої черги, а буває це е, іноді не, не дуже добре для наших пацієнтів. На жаль, так. Але у нас всі чудові лікарі, що в державних, що в приватних медичних центрах.
А, ти зараз можеш наприкінець нашої розмови запросити усіх подолян відвідати ваші клініки і на власному досвіді переконатися у якості ваших послуг.
Да. Шановні наші подоляни, наш медичний центр, що дорослий, що дитячий, що стоматологічне відділення, операційний блок. Ми всіх вас очікуємо. Якщо у вас є потреба, потреба у наших лікарів, якщо у вас е, якісь є питання чи запитання, в нас є інстаграм-сторінки, в нас є е, різні е, мережі спілкування, в яких ви можете задавати будь-які питання. Я особисто також веду сторінку і також там можу з вами спілкуватися. Всіх вас очікуємо за потреби для допомоги в нас в медичному центрі.
Я дякую пані Анні Каретній за змі-, за змістовну та цікаву розмову і за те, що ви з вашою командою невпинно постійно розвиваєтесь і зростаєте, і ще більше подолян можуть отримати ще більше якісних послуг.
Дякую. Ну.
А нашим глядачам нагадую, берегти себе нині завдання не з простих, але з обов'язкових. Робити це значно простіше, коли про ваше самопочуття дбають висококваліфіковані фахівці, зібрані в одному місці. Тож будьте здоровими та залишайтеся з Першим Подільським. До зустрічі!